Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні в відео поговоримо про те, що в мене в'язалося протягом цього останнього тижня, трошки більше, і почну я з квадратиків. Давно я не знімала, підключень проміжних не робила, тому сьогодні є багато що вам розповісти і показати. По-перше, ось цей квадратик я вам вже показувала, я його дов'язала. Коли я його в'язала, мені здавалося, що ось цей блідорожевий, ну так, він не надто блідо, ну такий рожевий на сірому фоні і сірі віконечка на рожевому, не надто контрастні, їх погано помітно, але нічого, в принципі, помітно. Закінчила я цей квадратик, і ось це кольорове рішення, воно досить таки незвичне. В попередньому влозі показувала, яку я собі придумала табличку, і вона дійсно допомагає більш різноманітними робити квадратики. І в мене тепер вималювався план. Якщо раніше я в'язала хаотично, просто підбирала кольори, які мені подобаються, то тепер в мене вже якась буде система. І ось цей бордовий колір, це другий раз він у мене використаний, це новенький в мене колір. І я ще ось такий квадратик зв'язала. Значить, тут колір такий полин і на ньому яскравий зелений. Я бачила так, що воно не надто так контрастно, коли я в'язала, але мені захотілося так залишити, бо ці кольори вони повністю відображали ту погоду, яка в нас була. Це прям був якийсь безпробудний сезон дощів, без жодного промінчику сонечка, і той настрій, який ця погода в мене викликала. Тому ось так, що наче і весна, кінець весни, початок літа, але якось весни тої і не відчувалося. І всього я нав'язала вже 27 квадратиків. Діло просувається. Я вдячна вам за вашу підтримку, коли ви пишете стосовно пледа, щоб я продовжувала в'язати, щоб не закидувала, що вам подобається. Це мене також надихає на в'язання. І у мене ось цей, наприклад, бордовий, він тричі використаний. Нижня секція, середня і верхня. І я розклала всі свої готові квадратики, поставлю тут фото. Я зрозуміла, що можна в'язати, наприклад, з новим кольором 6 квадратів, тому що, наприклад, 3 будуть на цю сторону бордовим, а 3 буде на іншу. Ну, ось приблизно так. Я вже набрала петлі і пров'язала оцей нижній поверх ще на третій квадратик. Показувати вам не буду, бо так його я і відклала. Тому помаленьку, але просувається, тому Я цим дуже задоволена. Наступний процес, над яким я працювала, це був ось цей джемпер. Коли ми з вами зустрічалися, я була ще десь на етапі регланної лінії, і над ним я працювала минулі вихідні. Не ці, що сьогодні понеділок, не ці, що були, а тиждень тому. Я вив'язала всю цю регланну лінію, зробила по спинці азіатський росток, підрізи, об'єднала в'язання, в'яжу, приміряла, все сіло добре, цей азіатський росток також непогано сів, тож треба в'язати тепер довжину. Я так дивлюсь, наче так розклала, коли перед собою, то тут не так і багато цієї довжини. Пряжі мені вистачає. Я боялася, що тут не буде достатньо мені, ну, чи я буду обмежена впритик. Ні, все добре, вистачає, тому я вже буду дов'язувати тіло, а рукави зв'яжу пізніше. Бо, знаєте, іноді буває, що є необхідність в'язати рукав спочатку, а потім вже дов'язувати тіло. Так, поки ми з вами не бачились, я вив'язала ще повністю два моточка пряжі. Хто не дивився попередній влог, це Gazzal Organic Baby Cotton в 50 грамах 115 метрів, 100% органічна бавовна. Дуже красивий колір, 416 пудра. Я такий колір люблю. І вже я розпочала ще один моточок. Здається, от 4 в мене вив'язано, і це п'ятий. Ну, точно не буду вам казати, бо зараз не пам'ятаю в попередньому влозі, скільки я вив'язала. Спиці в мене номер 4 в'яжу, резиночка була горловина на 3,5. Що я ще хочу сказати, що напевно, після того, як квадратик я закінчила, взяла трошки в роботу, і мені здається, що отут, ну тут буквально там може максимум 10 рядочків, а то, напевно, і 6-8, що в мене тут стало щільніше, я стала щільніше в'язати, ну, якось так прикладаю ось до цього, мені здається, що щільність в мене скаче. Тому я відклала і вирішила поки не в'язати, а якось сісти і пов'язати іншим разом. Вже тепліше стало, тому цей такий нетерміновий процес, тому він у мене полежить. Але я його гарно так, знаєте, просунула, бо мені хотілося вже вив'язати цю регланну лінію, приміряти, щоб зрозуміти, чи все добре, чи ні.
І, в принципі, після тих попередніх вихідних один раз він у мене був в роботі. Щось зі щільністю мені не сподобалось, тому я відклала. Пару днів я попрацювала над ось цим топом, і я його закінчила. Не стала робити занадто довгий, мені захотілося короткий до талії, так, ну, якби щоб був до стику, там, де починаються шорти, чи спідниця, чи джинси. І ось що в мене вийшло, він ще вологий трохи. І трошки він у мене, ну, я його не заблокувала, так як слід, став він трохи трапецієвідної форми. Я думаю, що я ще його відпарю і буде все добре. Коли після ВТО я ще його не міряла, бо він ще вологий. Мені здається, що він, ну, полотно було досить таки зіжмакане. Коли дов'язалося, воно розправилося, трішки стало, мені здається, і довшим, і ширшим. Тому я не впевнена, чи воно гарно сяде, але сподіваюся, що буде все добре. Значить, нагадаю, в'язала я із ось такої пряжі Schachenmayr Catania Fine, це 100% мерсеризована бавовна, колір цей молочний 1005. Метраж 165 метрів в 50 грамах, але ниточка тоненька. Я вив'язала ось цей ще один моточок, здається, це третій, всього пішло 300 грамів. І там буквально, ну, десь 2-3 метри від цього залишилося, коли я закрила низ. У мене вийшло 4 отвори для гудзиків, і якраз от де останній ряд рапорту візерунку, у мене був отвір, тому я ще продовжила в'язати за візерунком. Це ось тут початок цієї лицевої сторони. От. І ніякої обробки я не робила, закрила самим звичайним способом. Мені подобається, воно дещо так, можливо, буде підкручуватись, але я дивилась в самому описі, це опис сайту Garn Studio, там не було щодо закриття, там було написано або відв'яжіть повний рапорт, або зупиніться на середині рапорту. От, але там є на їх сайті, до речі, хто в'язав за описом, є фото. То там, наче я бачила, що от дівчатка закінчують хустковою в'язкою. Ну, воно, в принципі, буде перекликатися з цією планкою, з ось цими боками. Це все цільно в'язане, ніякої обробки додаткової тут не потрібно. Ну і давайте покажу вам По спинці ось так це виглядає. Тут трішечки, бачите, глибша ця пройма, і гарно тут верх так виглядає, мені подобається. Так, покажу вам зараз схеми, можливо, когось зацікавлять цього візерунку. Все це є безкоштовно на сайті Garn Studio. Я собі просто роздрукувала для зручності. Це в мене такий принтер є з AliExpress, який друкує стікери. Так, ось у такому вигляді там подані схеми. Тобто це елемент схеми, який постійно повторюється, 10 петель. І ну, зазвичай малюють якби два поверхи, так, з зсувом в шаховому порядку, то тут разом із планкою подана схема, це як розпочинається, тут по дві разом пров'язується і якби половинка цього рапорту, а цей всередині постійно повторюється. І ось так. Ну, розібратися можна, якщо читати опис на сайті. Там сказано, що, наприклад, пров'яжіть 10 петель по схемі А10, потім по схемі А4 стільки, скільки потрібно, поки у вас не залишиться 11 петель, і останні 11 пров'яжіть по схемі А11. Після цього переходимо на ось цю схему А12. Ну, це, якби ви бачите, планка, так, і ось це по умовним позначенням, оцей квадратик з квадратиком – це хусткова в'язка, тобто на лицьовій стороні лицьовою і на виворітній також лицьовою. Порожній квадратик – це лицьова гладь, тобто в лицьовому ряду лицьовий, в виворітному виворітний кружечок – це накид, ці дві разом з нахилом ліворуч, дві разом з нахилом праворуч, це три разом. Одну знімаємо, дві пров'язуємо з нахилом праворуч і першу накидуємо. В принципі, нескладний, легко запам'ятовується, по візерунку його видно. І, ну, мені дуже подобається, як виходить. Отвори для гудзиків в'язала за описом Garn Studio, ну, за описом цього виробу. Там товстіше йде пряжа, в мене тоньша. І він досить таки маленький. Я знайшла ось такі в себе сердечки. Мені здається, що вони сюди будуть гарно підходити. Єдине, що, можливо, будуть замаленькі і можуть розкриватися. Ось, я так прикладувала, то мені сподобалось. В мене ще є бамбукові круглі, трішки більші, якщо ці не підійдуть, ще я хочу, щоб воно гарно у мене досохло. От, але так гарно. На сайті там також дерев'яні гудзики, але від Від Drops. Тобто ось ці три етикеточки — це те, що я вив'язала, і вони в мене відправляються в мою коробочку. Я збираю етикетки з пряжі за весь рік, щоб в кінці порахувати, скільки мені вдалося вив'язати. Попередній топ я в'язала на спицях номер 3 повністю від початку до кінця, тобто там резиночок немає. От, і вони в мене звільнилися. А ще в попередньому влозі я вам показувала, що я розпочинаю зразочок, ось він у мене зв'язаний. Це точно така сама пряжа, тільки в іншому кольорі. Schachenmayr Catania Fine 0369, 165 метрів на 50 грамів. А, то це 50-грамовий моточок. А я чомусь подумала, що це 100-грамовий. Тоді я вам неправильно сказала вагу. Ну, кофточка досохне, тоді я зможу зважити. Я чомусь думала, що це 100-грамовий. Ага, це 165 метрів на 50 грам, значить на 100 грам тут 300, скільки? 330 виходить, якщо правильно рахую. Так, щось я трохи переплутала. Значить, це зразочок був для топу, який називається «Чистий аркуш». Автор Натка з каналу Натка В'яже. В неї проходила акція, і за 1 гривню можна було придбати смарт-опис. Що означає смарт-опис? Не треба попадати в щільність, підбирати пряжу, підбирати спиці. Просто берете свою пряжу, свої спиці, в'яжете зразок, знімаєте свої мірки і вводите на сайті в табличку спеціальну, вам все автоматично рахується. От, я, до речі, зустрічала схожі калькулятори в App Store, от, але ну, там, звісно, що більшість функцій будуть платні. Так, і я розпочала. От що я зараз маю. Значить, цей топ подається без візерунків, ви самі можете обирати. І все, що стосується смарт-опису, я, в принципі, вже вив'язала. Так, давайте покажу вам, як це виглядає. Ось так виглядає моя спинка. Цей візерунок я вибрала сама. Я бачила в дівчат такі вироби, так, коли візерунок іде по спинці ажурний. Мені дуже сподобалося. Довго я дивилася свою книжку японських візерунків, переглядала, вибирала, і ви знаєте, я тут з неї мало що в'язала, Тут є такі складні схеми, що, ну, самі умовні позначення, от, наприклад, ось оці якісь перехрещені ще й, ну, тобто можна розібратися, але мені не хотілося, ну, прям дуже складного візерунку. До речі, оцей я собі запримітила для шкарпеточок. Хочу для себе такі зв'язати ажурні красиві шкарпетки. Так, ну от дивилась, передивлялась. Наприклад, ось тут, <laughs> подивіться, ну тут ці бісер, так, але все одно, ну, якісь такі для мене занадто вже складні. Я вибрала візерунок номер 25, ось цей. І я взяла одну секцію. Плюс мені дуже подобається, коли цей японський візерунок обрамлений чимось таким, якоюсь невеличким елементом. Дуже багато є в цій книзі. Ось, наприклад, так можна було зробити. Там десь є такий, я в'язала, ось таким чином можна зробити це, якби з перехрещенням петель. Чи ні, ні, це просто з накидами. Так, ну ось такі доріжечки можна було вставити. Я вибрала із 68-го візерунку. Так, ось таку доріжечку. Тобто тут іде в мене виворітна, потім схрещена лицьова, оці от штучки, що я в'язала ось так, то вони в мене догори дригом. І всередині ось цей візеруночок. В принципі, зараз вже по колу в'язати легше, бо саме цей паттерн, він в'яжеться в кожному рядочку, і дві разом, і накиди. І десь ось ця частинка в'яжеться через ряд. Тому в поворотному в'язанні було трішечки мені складновато, але потім зараз уже по колу нормально. Ну, треба весь час дивитися в схему. Я думаю, що я собі її сфотографую, передрукую, так наклею блокнот, бо дуже незручно дивитися. І от більшість таких, як мені подобалось, от саме в вигляді доріжок, візерунків, вони йдуть на непарну кількість петель. Хоч тут і написано, що один візерунок 21 петля, тут оці дві виворітних, вони порахувалися. А часом буває, що одна виворітна і пишуть, що один візерунок 20 петель, наприклад. Це коли ви в'яжете по колу, бо ця одна виворітна, вона буде постійно повторюватись. А якщо я в'яжу поворотно, то буде все одно непарна кількість петель, ця буде якась одна відцентрована по центру. Оце єдине, що я в описі відступила, я На спинку набрала на одну петлю менше, щоб у мене візерунок був саме по центру. Так, тепер як я в'язала. Набрала на одну петлю менше, бо бачите, оце скільки я не дуже розрахувала нитку і вже не вистачало тут. Якщо б ще дві петлі, мені б не вистачило. Значить, ось мій набір петель на спинку звідси до цього місця. Зв'язала там ту кількість, яку мені порахував опис. Потім тут додавання йдуть по дві сторони для заокруглення пройми. Так, і тут я відрізала ниточку, коли їх вив'язала, і перейшла до наступного в'язання. Піднімаються петлі ось тут. Ну, там спочатку одна пілочка в'яжеться, можна одночасно, як вам подобається. Тут йдуть скорочення, і ось вкороченими рядами формується такий скіс плеча. Потім в'яжеться прямо, потім йдуть додавання на горловинку, на заокруглення. Горловинка кругла, вив'язалася ця пілочка, ниточка відрізалась і перейшли до іншої пілочки. Тут так само збавляння, тут ці вкорочені ряди поворотні, в'яжемо прямо, потім додавання, і вже в кінці, коли об'єднується, тут ще піднімаються петельки. Так, і потім вже коли я це об'єднала, тут також додавання для заокруглення пройми. І в кінці все об'єднується в кругове в'язання. І все далі просто треба в'язати на необхідну довжину. Значить, в цьому описі, якби такому trial, да, trial версії немає ні обробки горловини, ні обробки низу, ні візерунків, не виточок. От основні такі моменти, які можна зв'язати. І я хочу сказати, що цей зразочок у мене був такий кривуватий трішки, і тут ось таке є, але після прання воно в мене випрямилось. Тепер по колу, можливо, в мене буде дещо щільніше, але я вже не хочу брати більші спиці, вже так і буду в'язати, як воно в мене лягає. Ну, я, в принципі, дивлюся, що навіть якщо там дещо щільніше, воно не буде занадто помітно. І що стосується Цього опису мені сподобалося, поки що так візуально дивлюся, наче має підходити. Ще дуже мало від підрізу я пров'язала для того, щоб поміряти, ще буде незрозуміло, ще трішки пров'яжу і там вже дивитимусь. Ну, також вчора, от я в п'ятницю це розпочала, дуже довго, от я вам кажу, вибирала візерунок. Але я задоволена тим, як він виглядає, і на цій пряжі, хоч це і бавовна, то він виглядає непогано. Оці косички, вони тут дублюються також, це є частиною цього візеруночку, вони аж от сюди заходять. Так, і ну, хотілося в'язати, було цікаво ці всі моменти, всі додавання зробити, з'єднати. От, тепер не знаю, як воно піде надалі у мене. І що стосується пряжі, то от від першого моточка в мене невелика кількість залишилася. Це після пров'язування спинки, до того, як відрізала ниточку, і лівої пілочки. А вже на праву пілочку я взяла новий моточок, щоб у мене було менше потім вузликів, бо цю ниточку, ну, я, напевно, буду склеювати, бо так її роз'єднувати, якщо, щоб між собою переплітати, не знаю. Тут вона з чотирьох ниточок складається. В принципі, ну, побачу, коли дов'яжу до об'єднання. От, і в мене ще залишиться і білою, і цією помаранчевою, і я думаю, чи не зв'язати якусь або спідницю таку смугасту, або якісь шорти, щоб воно підходило до обох топів. От. Або, може, просто об'єднати і ще якусь зв'язати. Було б гарно і сукню таку зв'язати, але на сукню не вистачить. От. Тож, ось такі в мене справи з в'язанням, такі просування. Дякую всім за увагу, за те, що додивились це відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте коментарі і до нових зустрічей на каналі. Па-па!